Добрий день! Розглянемо тему налаштування параметрів для відомостей видачі палива. Перед створенням відомості на видачу палива в підсистемі «Облік автотранспорту», що використовується для обліку та використання пального водіями, та відображення інформації в подорожніх листах, необхідно провести налаштування, яке здійснюють у підсистемі «Облік автотранспорту», у модулі «Облік видачі палива» та у модулі «Налаштування». Якщо не провести налаштування в цьому модулі, то в модулі «Облік видачі палива» зайти неможливо. Увага! Попередньо має бути створено в підсистемі «Логістика», в системі модулів «Облік запасів» модулі налаштування матеріально відповідальних осіб водіїв, місце зберігання, склад, з якого видається паливо, паливо в баках та об'єкт обліку паливо. Відкриваємо модуль налаштування. Дані для налаштування рознесені по закладках «Довідники», «Нумерація», «Проводки», «Параметри». На закладці «Довідники» «Паливо» потрібно вказати види пального, які використовуються на підприємстві. На закладці «Параметри» встановити наступні параметри. Встановити відмітку у параметрі «Видача палива за відомістю». Встановити відмітку у параметрі «Видача ПММ по відомості». Встановити відмітку у параметрі «Облік витрат по водіям». Закриваємо даний модуль. Для комфортної роботи в модулі «Облік видачі палива» провести певні налаштування. По пункту меню «Сервіс», «Налаштування» поставити відмітки в наступних полях. Якщо є склад, який використовується частіше, або він єдиний, у полі «Склад видачі палива за замовчуванням» обрати такий склад. При необхідності відмітити параметр перераховувати кількість в основний ОВ, основну одиницю виміру, при модифікації заголовка відомості. Автопідбір складської картки. У відомості видачі палива буде здійснюватися автоматичний підбір картки складського обліку при виборі виду палива. Параметр формування ордера внутрішнього переміщення на склад палива в баках. Надається можливість автоматично формувати ордер внутрішнього переміщення на склад паливо в баках. У полі «Склад паливо в баках» вибрати необхідний склад паливо в баках водіїв.
При необхідності поставити відмітку «Відключати деталізацію по автомобілям в прибутковому складському ордері». Відмітка проставляється залежно від обраної облікової політики. Якщо встановити відмітку у параметрі «Ціна приходу з витратного складського ордера», то при формуванні прибуткового ордера вибирається ціна з видаткового ордера. При відмітці параметру «Контроль залишків на поточну дату у відомості витрати палива» залишок буде братися на поточну дату. При відмітці параметру «Підтягувати склад в прибутковий складський ордер» склад автоматично вноситься в документ прибуткового складського ордеру, з якого передається паливо. При відмітці параметру «Використовувати групу номенклатури для визначення додаткового пального» дозволяє додатково використовувати пальне з групи карток для видачі по відомості. При відмітці параметру поле «Контрагент» обов'язково для заповнення при створенні відомості видачі палива. Здійснюється контроль заповнення поля «Контрагент», встановлюється при необхідності контролю. Відмітка параметру «Питома щільність» обов'язкове для заповнення встановлюється при необхідності такого контролю. При відмітці параметру «Використовувати у відомостях видачі палива одиницю виміру списання палива» визначається одиниця виміру для списання пального. При відмітці параметру «Заборона вибору ПЛ при невідповідності виданого палива для автомобіля» при створенні відомості видачі палива проводиться контроль у випадку невідповідності виду палива та буде з'являтись попередження. Після встановлення параметрів натиснути ОК для збереження налаштувань. Дякуємо за перегляд!